Ганна Сайфуліна пірнала в ополонку в районі Великої Данилівки. Сюди прийшла з синами.
Для меня это очень мощный энергетический.
Для мене це дуже потужний енергетичний антистрес, тому що коли холодна вода, виробляються ендорфіни і все добре.
Эндорфины вырабатываются, и все хорошо.
Воду у річці освячували.
Господи!
Готується пірнати й десятирічна Карина Лагута.
Очень холодно.
Дуже холодно, ноги змерзли. Якщо я один рік пропущу, не буду це робити, то й наступного року не захочу.
А мы уже три года.
Ми вже три роки поспіль це робимо. Один раз їй показав, їй сподобалося. Тепер ходимо.
Біля ополонки від ранку чергують троє рятувальників.
Це можна людині подати рятувальний круг. Якщо людина десь на, на середині річки, то, тобто двоє людей, двоє рятувальників сідає в лодку та направляються до людини.
А це жовтневе водосховище на Новій Баварії. Вперше вирішила пірнути Світлана Суслова.
Страшно, очень страшно, но я приехала.
Страшно, дуже страшно, але я приїхала це зробити. Здоров'я, щоб було, і для себе спробувати. Дивишся, люди це роблять, діти це роблять, старі це роблять. А чому я не зможу?
А почему я не смогу? И я смогу.
Світлана прийшла з командою підтримки.
Еще раз. Ты сможешь? Молодец! Еще два раза! Еще!
Емоції переповнюють, там у воді тепліше, тут холодно.
Для меня это наркотик.
Для мене це наркотик. Я можу його приймати один раз на рік. Оці враження, їх ніде не можна вжити, не можна ніде купити ні за які гроші.
За триста метрів інша ополонка. Тут рятувальники розмістили пункт обігріву, у ньому перевдягаються люди. Поруч чергує машина швидкої допомоги. З мамою та батьком сюди прийшла Діана Кузьменюк. Каже, готувалася до цього поступово.
двадцать второй год, ну, как конкретно для меня начался.
двадцять другий рік особисто для мене почався трохи не за планом, і я вирішила, що потрібно все змінити. Почати жити по-іншому, більше приділяти часу собі, своєму здоров'ю, тому вирішила спробувати у цьому році пірнути.
Попробовать в этом году окунуться.
Спочатку пірнає мама Діани. Потім донька. До водохреща на Харківщині облаштували майже дев'яносто ополонок. Біля них чергували дві сотні рятувальників. За словами речника служби Євгена Василенка, їх допомоги протягом першої половини дня ніхто не потребував. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.